Всім привіт! У цьому відео ми з вами продовжуємо серію відео про просунуте моделювання даних в Power BI. І також у мене вже на каналі було одне відео стосовно того, як створювати розрахунки для моделей даних, де у факт таблиці немає конкретних дат, а є тільки дві колонки, тобто дата з, дата по. Тобто, коли ми маємо справу з групуванням даних і періодами. В цьому відео ми також продовжимо цю тему і також розглянемо модель з такою ситуацією, хоча логіка розрахунку тут буде дещо інша, і яка мета взагалі цього відео для того, щоб якомога більше ситуацій ви могли розглянути і зберегти собі як інструментарій на майбутнє, і мали якісь ідеї для відштовхування, щоб вирішувати свої власні задачі. І так, яку модель на сьогоднішній день я вам хочу показати? У нас є основна факт-таблиця, яку ми, допустимо, назвемо Hotel Reservation Data. І тут міститься інформація про те, які пошуки були певними потенційними клієнтами для бронювання якогось готельного номеру. Краще показати зараз цю таблицю у вигляді з усіма даними. І, наприклад, що ми маємо? У нас є певний пошук якоюсь людиною. Ця подія – це у нас певна резервація. І, наприклад, людина шукала собі конкретний готель і конкретну кімнату для бронювання з дати check-in date, тобто з дати заїзду по check-out, по дату перебування включно. Це не фактичне бронювання часу і не фактичне проживання в якомусь готелі, в якомусь номері, а саме пошук, чи являється доступною та чи інша кімната в готелі на заданий період дат. І справа в тому, що, наприклад, ми ведемо облік таких пошуків, тобто кожен раз, коли людина, наприклад, щось шукає, оце її пошук, як транзакція записується нам в базу даних, щоб ми могли потім це використати для своєї аналітики. І так, ще раз, кожен рядок в таблиці – це певний пошук клієнта, можливості забронювати готельний номер з дати по дату. І, тобто, ви бачите, да, що у нас знову ж таки є дві колонки, дата з, дата по. Вона не виглядає тут дата, але виглядає як число, але суть буде та сама.
І що ж хочемо ми з цим усім зробити? Да, давайте я ще повернусь до моделі. Що у нас тут є? У нас тут є довідник готелів і довідник номерів. Для того, щоб користувач в аналітиці міг профільтрувати по готелях по кімнатах, все під'єднано по зв'язку один до багатьох по Hotel ID і Room ID. І також у нас є завчасно створений довідник календаря, який по зрозумілих причинах не доєднаний до фактової великої таблиці, оскільки по колонці Date ID ми не можемо однозначно приєднати чи то до check-in date, чи до check-out Date ID. Так, тому що воно не буде фільтрувати так, як ми очікуємо. Тепер давайте перейдемо до презентації і ще глибше зануримося в суть задачі. Для простоти я буду спрощувати зараз пояснення. Тобто давайте уявимо ситуацію, да, що от у нас є база, ну, ми її вже бачили в моделі даних, і повторюю, що кожен рядок в цій базі – це один пошук. І в кожному пошуці, в кожному рядку вказано, з якого дня по який день людина шукала номер. Наприклад, давайте абстрагуємося, от у нас є три пошуки. А перший пошук був з 1 серпня по 3 серпня. Людина хотіла заселитись в номер. Другий пошук, якась інша людина з 2 серпня по 4 серпня, з 3 і третій пошук з 10 серпня по 11 серпня. Уявимо собі, що це був якийсь номер в якомусь готелі. Що це означає, по суті, для нас? Пошук номер 1, він по факту охоплює не просто дві дати, 1 серпня і 3 серпня, а він охоплює список дат з 1, потім друге число і 3 серпня включно. Пошук номер 2, да, охоплює 2 серпня, 3 серпня і 4 серпня. І пошук номер 3 охоплює 10 і 11 серпня. Якщо тепер дивитися на пошук 1 і пошук 2, ми бачимо, що, наприклад, друге число зустрічається двічі в першому пошуці і в другому пошуці. І, наприклад, 3 серпня теж зустрічається двічі в першому пошуці і в другому пошуці. Перше число зустрічається один раз, четверте число зустрічається один раз, 10-те число зустрічається один раз і 11-те число також зустрічається один раз. Тобто ми можемо зробити висновок, що друге число і третє число являються більш популярними днями, і люди хочуть заселитися в номер і бути в ньому 2 і 3 числа. Так? Тобто це дні, коли у нас є попит на бронювання кімнати чи готельного номеру.
І от якраз наша задача, вона і полягає в тому, щоб знайти дні, коли оцей попит високий. Тобто, як ми можемо це по-іншому показати? Тобто, ми хочемо подивитись на кожен день у календарі буквально і порахувати, скільки пошуків у цьому календарному дні було по конкретному готелю, по конкретному номеру. Тобто, наприклад, ми кажемо, окей, ми хочемо побачити всі дати з 1 по 11 серпня, так, і навпроти кожної дати порахувати, скільки пошуків було. Тобто, якщо 1 серпня скільки у нас пошуків було? Один пошук. Тобто навпроти одинички ми хочемо побачити один. 2 серпня у нас було два пошуки, тому навпроти 2 серпня ми хочемо побачити 2. 3 серпня. По 3 серпня у нас було два пошуки, тому навпроти 3 серпня ми хочемо побачити 2. Ну і так далі по всіх датах. Тобто буквально було би добре, <laughs> якби у нас була колонка, скільки пошуків охоплюють ту чи іншу дату. І потім, коли ми будемо мати кількість пошуків по кожному дню, ми хотіли би бачити total, так? Тобто загальну кількість пошуків за період. Тобто ми отримуємо не просто список бронювань, а, скажімо, теплову карту днів або графік, якщо ми хочемо це нанести на графік, які були найпопулярнішими. І це допомагає нам зрозуміти, коли люди найчастіше шукають проживання, коли найбільший попит. І навіть можна прогнозувати сезонність в розрізі певного готелю, певних типів номерів. Зрозуміло, що ця задача зараз про готельні номери і про попит на готельні номери, так? Але ви завжди можете самі придумати аналогію і перенести це на якусь свою задачу, яка також пов'язана з якимось попитом чи сезонністю в певні дні. І коли у вас у факт-таблиці є колонки з дати по дату. І оскільки все ж таки наш факт не містить даних в розрізі по кожному дню, і ми не будемо штучно його розмножувати, тому що це буде впливати на обсяг даних, які ми зберігаємо у факт-таблиці, ми повинні зробити якось ці розрахунки віртуально. І якщо ми говоримо про віртуальний розрахунок, то зрозуміло, що ми маємо це зробити через DAX-формулу. Зараз я покажу міру одразу готову, яку ми будемо використовувати для цієї задачі. Я її прокоментую спочатку поверхнево, тобто концептуально, і потім ми повернемося до нашого демо-репорту і відтворимо цю міру там з більш детальними поясненнями.
І так, міра у нас буде виглядати наступним чином. Що нам потрібно буде зробити? За допомогою функції values ми будемо створювати список дат, тобто буквально те, що ми бачимо в стовпчику. Дата з 1 по 11 серпня. Відповідно, це буде список віртуальних дат, і якщо ми говоримо про один рядок цієї таблиці, то буде йти мова про одну дату. Якщо мова буде йти про всю таблицю, то values повинна повернути нам повністю весь список дат з по. Далі. CountRows зробить нам розрахунок по таблиці фактовій кількість пошуків навпроти кожної дати. Але, звичайно, що кількість CountRows потрібно рахувати не на основі всієї таблиці, а таблиці, яка буде певним чином відфільтрована, тобто в певному контексті. Тому, звичайно, що даний розрахунок буде знаходитися всередині функції calculate, да, яка якраз і допоможе зробити цей контекст розрахунку в кожному рядку нашої таблиці. Далі ми будемо використовувати функцію filter. Вона буде відфільтровувати нам нашу фактову таблицю таким чином, щоб уявно, да, для кожного рядка цієї таблиці залишалися тільки ті рядки з факту, які підходять нам під певну дату. Тобто, де дата конкретно потрапляє в інтервал між першою датою і другою датою в нашій факт-таблиці. То ось оці умови, як ви бачите. І потім в останню чергу буде спрацьовувати функція SumX, яка в оцій уявній колонці, яку ми створимо через Calculate Count Rows, зробить підрахунок загальних значень. Тобто повністю підсумує цю колонку і буде видавати нам total. А тепер повернемося до файлу. І так, наприклад, ми хочемо бачити приблизно такий макет звіту. От у нас буде слайсер, де користувач зможе обирати дати, які його цікавлять. А тут ми беремо колонку Date із нашого довідника календар. І також у нас будуть роздільники, щоб, значить, користувач міг при бажанні обрати певний готель або певний готельний номер.
Ми будемо подавати інформацію у вигляді графіка для наочності, і тут все просто. На вісь X ми повернемо дати з календаря, і на вісь Y ми поставимо нашу міру. Знову повторюсь, що зв'язку між календарем і факт таблицею немає прямого, і це нічого страшного, тому що в нашій мірі ми забезпечили віртуальну фільтрацію нашої факт-таблиці, використовуючи значення календаря. Так, ну і тут ми просто вивели просто нашу міру search count для того, щоб побачити загальний результат за весь період, тобто з дати по дату. На графіку ми бачимо по днях, пошуки по днях. При бажанні, звичайно, можна перетворити цей графік на таблицю, щоб бачити в табличному вигляді, але ми хочемо бачити більш наочно. У мене вже є готовий варіант міри, але давайте ми створимо ще одну. Таку саму. Назвемо її search count. Ну, назву 2, тому що потрібно, щоб назва міри відрізнялась. І тепер давайте будемо рахувати. І так, що нам потрібно буде? Нам потрібно буде взяти функцію SumX. Перший аргумент нам потрібно передати таблицю, де будуть відбуватися розрахунки, і другий аргумент expression, тобто колонка, по якій буде відбуватися потім агрегація. І так, що у нас буде в ролі таблиці? В ролі таблиці ми створюємо віртуальну таблицю з датами з календаря. Тому ми беремо функцію values і передаємо на вхід їй один аргумент, посилання на наш календар на колонку DateID. В даному випадку я використовую числову дату, тому що у факт таблиці у мене теж дати в числовому вигляді. І так, ми створили віртуальну таблицю з унікальними значеннями зі списку дат. І це будуть не усі дати, які є в нашому календарі, а ті дати, які знаходяться між тими, що вибирає користувач на слайсері. Да? Тобто це буде відбуватися автоматично. Тепер в рамках цієї таблиці віртуальної ми створюємо додаткову колонку, тому ставимо кому, де маємо порахувати кількість рядків у факті, бо кожен рядок – це як пошук, тобто нам потрібно кількість пошуків. І так як ми не просто рахуємо кількість рядків, а рахуємо в певному контексті, тож потрібно взяти одразу функцію calculate. І тепер всередині calculate що ми рахуємо? Перший аргумент expression, наша міра. Наша міра – це буде кількість рядків, тому беремо функцію countRows.
І передаємо їй в якості аргументу нашу таблицю, тобто наш факт, Hotel, Reservation і так далі. Закриваю дужечку для функції CountRows, і тепер потрібно створити контекст для розрахунку. Ставимо кому. І що нам потрібно зробити? Нам потрібно відфільтрувати нашу таблицю таким чином, щоб в ній для кожної дати залишились тільки ті рядки, які відповідають, власне, цій даті. Тобто, нагадаю, щоб дата, вибрана користувачем, знаходилась між датами з і по у факті. Беремо функцію фільтр. Так, і тепер відфільтровуємо нашу таблицю, передаємо на вхід аргумент наша таблиця Hotel, крапка з комою, і робимо посилання на колонку check date in, на початкову дату. Давайте це я перенесу на наступний рядок. Дата має бути такою, що менше дорівнює нашої дати в календарі поточної, так, у віртуальній таблиці в рядку. Тому можна просто зробити посилання. І також одночасно інша дата checkout date ID має бути такою, що більше дорівнює дати в календарі. Закриваємо дужку для функції фільтр. Так, закриваємо дужку для функції calculate і закриваємо дужку для функції SumX. Пробуємо створити. Так, поставимо whole number, нам підходить, і можна поставити ще розділювач. І давайте перевіримо, чи дає вона нам той самий результат, який був і з попередньою мірою. Тому я візьму картку і поміняю тут міру на search count 2. Такий самий результат. І якщо тут ми поміняємо міру, то, власне, такий же самий результат ми маємо. Ось таким чином ми можемо вирішити цю задачу і перевірити, чи вона спрацьовує, якщо ми будемо змінювати якийсь інтервал, Hotel ID.
Якась кімната. Ну, тут важко вгадати зараз, яка кімната у нас є. Ну, ось 128 в якомусь готелі. Не будемо тут нічого обирати. Краще тоді вже подавати інформацію в табличному вигляді з усіма розрізами, але це вже інша історія. Ось ще такий приклад, як можна вирішувати ситуації з датами у факті у вигляді інтервалів, тобто з і по. Якщо контент на таку тематику вас цікавить, дайте знати в коментарях, можливо, я зможу записати ще якісь схожі ситуації стосовно дат з по. І взагалі, якщо для вас корисний цей контент або сподобався, буду вдячна за лайк та підписку. Дякую за перегляд і па-па!